Привіт, привіт усім! Що в нас сьогодні? У нас сьогодні жара. Я залізла в огірки. В огірки, як в нас кажуть. Щось би трошки вибирала. Бо вже, певно, все. Може, ще на салат лишиться. А так, то вже, друзі, все пожовкло. Зараз покажу. Так, хлопці сьогодні збирали малину. Багато не було, там кілька кілограм назбирали. Йдуть сьогодні на прийомку. На прийомці сьогодні приймають в нас по 102 гривні за кілограм. Файна ціна, доволі файна. Але не маємо стільки малини. Нам, знаєте, як то бідному ся женити ніч мала, то так само нам. Коли маємо море малини, то вона за безцінь. Коли люди мають малину, ми не маємо. Ну, маємо, верніше, малини маємо дуже багато, але наша зелена. То ціна суперова. Та добре. Так, наразі в огірках вибираю, бо щось ще хочу закрити. Так, ось такі. Ось такі огірочки пожовклі вже страшно. Пожовкли. Листочко. Ну, вони он є маленькі, ще бачите? Ще є маленькі, ще будуть. Але хоча б доби, щоб дозріли, бо сухо та й листя покрутило, пожовкло. Та й по огірках. Та добре, нам багато не треба. Один раз закрила, ще один закрию, та й на тому стане. Ось так. Ну, бачите, яке листя. А цвіту стільки. Цвіту стільки, але це, певно, все пустоцвіт. Ось. Вибрала я огірки. Тут менші, які можна закрити. Тут більші всякі, більші кришу своїм некалкам зараз дам. А маленькі всі відсортую та й закрию. Ну, ходіть, дівки. Смаколики вам. Нуська, злазь з баняка. Йду далі. Чекай, чекай, зараз даю. Кози щось не дуже вони тут полюбляють. А старі файно їдять. Навіть не видумують, бачите. Все хрумти так має бути, правда? Скажи, нема що перебирати харчами. Так, хлопці несуть малинку. Вже у нас 5-та година. Що там, синочку, йдеш на прийомку? У нас недалеко тут приймають. Так, а Денис. Що, синочку? А, нічого не бачиш, сліпе? Денис по траву йде козам. Всі щось роблять. А я он курам несу відходи. А може туди далі, сину?
Ой, друзі, ви не повірите, у нас кінокомедія на чотири дії. Сусідка кітка вродила, то у нас десь нявкає, де воно є, я не знаю. Є?
Я не бачу.
Ми шукаємо котята. Тут така жара невиносима, вони тут навіть не виживуть в тій жарі. Ми мусимо шукати, мусимо знайти. О, тобі маєш. Тут Денис прикоцькав ту кітку, і не їсти давав. Синочку, а ну давай в цю сторону, ще тут во передивися все. А цю подивися в цю сторону, тако попри край. Десь воно нявкало, я чула.
Я не бачу.
Я зайшла за тими банками закривати. Зайшла, воно нявкає, де воно є, де вони породили, я не знаю. Ой, друзі, капець, Денис все обійшов, все обшукав, ніде нема. Я вже, дивіться, тут цибуля. Кіцунька, ти є, ти пильнуєш їх, де ти їх сховала? Друзі, вже її стільки часу не було. Я вже не пам'ятаю, коли її бачила. Що, кицуня, де ти їх наховала? Де? Вродила в сіні. Отак. То, щоб ви розуміли, то ж не наша кітка, то сусідська кітка. Вже не було її. Вона в зимі в нас дуже часто була. Потім вже не було її. Тепер недавно почала знову ходити. Думаю, так її давно не було, почала знову тут коло нас. Вона собі вродила в сіні. Та й вона собі ходить. Тут спека неймовірна. Бо то, друзі, цей. Під бляхом, бачите? Тут під бляхом. Мяу і що, мяу. Денис все обшукав. Каже, я не знаю де. Каже. Угу. Каже чоловік, що потім вечором прийде, будемо шукали. Що тепер робити з котятами, я не знаю. Відкрила двері. Вікна, двері, все повідкривала, щоб був протяг. Тут можна здуріти. Де їх шукати, не знаю. Добре, там огірки закривати. Потім там шукали з чоловіком. Так? Від прибутку голова не болить, знаєте? Так кажуть. Ми щось таке маємо щастя. То курка приведе цепетка, яких ми не садили сама собі, то кітка родила. А що?
Все се множе. Добре. Йдемо огірки закривати. Так, поставила велику каструлю, баняк 40-літровий. 10 баночок вийшло, трошки літрових, трошки 600-грамових. Звичайні, друзі, з кетчупом чилі закриваю. Вони хрумтять, я їх люблю. Стільки баночок, зараз закипить, покипить. Треба подивитися, скільки там, 10 чи 15 хвилин, і буду забирати. Все, прийшов тато, шукаємо, на пошуки пішли.
Показала де?
Показала?
Ну, а що?
Та ти що? Та як? А ми шукали знизу, то все перелазив.
Вона там лізе.
Туди лізе?
Ну.
Ну, подивися, скільки там їх є.
Та тут треба забрати.
Та ти що, завела і показала сама?
Ну.
О, бачиш, треба до неї підхід мати, а її не було. Знаєш, ми як шукали, то її не було. Тільки коти м'явкали.
Вона мені довіряє.
А вона тобі довіряє.
Так.
Що маємо забирати там?
А що?
Що забирати, щоб їх дістати?
Та треба ровера забрати.
А ровера?
Та й сіно треба забрати, бо так не Ровера забрати.
Не дістанемо? А може попробувати так, не це, привітайся. Друзі, ми всі в процесі.
А не дістанеш.
Не дістанемо? Каже, зайшла, зразу показала.
Ну, там, ну.
А ми тако, Денис тако все, все, все обліз, тако каже, ніде нема. Каже, я не буду лізти, зараз їх подушиш. Я кажу, то шукай, така жара, що вони самі подусяться. Вона аж десь там, бачите, там є пінопласт, там є ровера, туди десь шмигнула, туди. Давай, Давай дістаємо.
Там вот. І що дістане?
Та подивимося, скільки їх там є, а як, що тут бджоли будуть?
Ну, а що?
Їх треба звідси забирати.
Ну, самі видно.
Та подивимося, скільки їх є. Ой, кінокомедія на чотири дії. Так, операція котета. Та що тут тільки нема. Але чуєш, аж в нас вродила.
Та тут і файно.
Та вона по цілій вулиці всюди ходить, та кітка. Пішла до нас родити. Тікаєш. А мурчить, чуєш, як мурчить. О. Не знаю, чи то паляницю йти пекти, чи то котетка тягнути.
Та на що, куди йдеш сіно?
Яка знахідка. Раз, два, три. За нею ще чотири. Та там які вони великі.
Ти вже бачиш?
Та бачу. Давай я несу пачку. На во, диви. Фух.
Ось так, та й все.
Фух.
Звідти вже не
Ходи вниз, заберемо їх. Не будемо їх. Ну, а що робити? Фу, все мокро. Та й таке о, та й таке о. Таке то життя.
Є твоє, є. Є малята, є, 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 є.
Ходи, ходи сюди, на. На, де? Тільки що пригналася. Занесла я той ящик до сусідки, де та кітка є. Дійшли такого компромісу, що, ну, одне кутя ми заберемо. Ну, вже така кітка на всі господарства, нам треба якось. Одне ми заберемо, а решта, може, роздадуть, я не знаю. Але занесли поки що туди, бо вона їх мусить ще годувати. Отак. Такі прибутки. Огірки я закрила. Тепер беруся пекти паляницю. Завтра маємо Спаса. А я вже пізно, у нас досить пізно, ну але так вийшло, поки одне, друге, третє. Добре. Зараз швиденько паляницю з маком печу, з медом, таку здобну, на завтра. Одну паляничку вже розкатала, а другу ще буду зараз робити. Ставимо пекти. Тим часом мої хлопці. Вже висохла люцерка. Люцерня, як в кого кажуть. І вон всі троє. Денис, Артур і там далеко чоловік. Всі троє звертають і то все носять, носять. Оті кози теж би не знаю, що з'їли. Добре, йду я дивитися, що там моя паляничка, чи вже готова. Напекла. Паляниця з медом. Пахне мід на цілу хату. Одну таку більшу собі і другу меншу мамі. Друзі, вона буде вся кришитися на цей. Тому неважливо, яка форма, головне, щоб спеклася, була добра. А завтра вже будемо робити паляницю з маком. Це, друзі, тако. Запарується мак, в макітру висипаємо, даємо цукор, макогоном перетираємо, даємо родзинки, даємо паляничку. Якщо дуже сильно густе, то переварену охолоджену воду. Коротше, завтра буду робити, <laughs> завтра покажу. Якщо не солодка трохи, можна досолодити, дати меду. Але я думаю, що якщо цукор перетреться з маком і дасться паляниця така медова, то вона вже не буде потребувати ніякого солоду. Але ще пробується.
Добре, друзі, ось такий сьогодні день. Хлопці ще носять сіно, і ще є робота. А я вже все, по кухні все. Ось такий був день. Закрутки зробили. Котета знайшли, <laughs> паляничку попекли. Люди. Та то нині я не знаю. Ми все встигли, ми все встигли. А жара неймовірна. Та жара то вбиває, друзі, я не знаю. Так парить, душно, не то, що жарко, аж так, знаєте, як в мішку, так душно, що страшне. Всім вам спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї ніченьки і гарно завтра відсвяткувати яблучного Спаса. Усе, усім па-па!